Олена з нетерпінням чекала спокійних днів на дачі, готуючись до народження первістка, але її ідеальний відпочинок перетворився на справжній хаос, коли свекруха несподівано приїхала з трьома галасливими онуками. Кущі полуниці витоптані, грядки зруйновані, а замість допомоги постійна критика. Чи вистачить Олені терпіння, щоб зберегти спокій? І що робити, коли свекруха намагається винести твої речі просто з твого дому? Це історія не тільки про конфлікти, а й про силу жінки, яка навчилася захищати себе та власні кордони. Дізнайтеся, чим закінчилося це напружене протистояння. Олена та Іван жили простим, але щасливим життям. Вони чекали на поповнення в родині. Олена була на п'ятому місяці вагітності. Жінка сяяла від радості і любові. А Іван намагався робити все, щоб її підтримати. Нещодавно вони здійснили давню мрію і придбали дачу. Невеликий, але затишний будиночок у селі, де можна було проводити час удвох, а згодом і разом з дитиною. Дача знаходилась у мальовничому місці, неподалік від річки та лісу. Будиночку не вистачало невеликих оновлень, але його стан дозволяв жити там майже цілий рік. Олена вже уявляла, як вони з Іваном гулятимуть на природі, як їхня дитина ростиме, дихаючи свіжим повітрям. «Іване, це найкраще місце для малюка», – сказала вона, обійнявши чоловіка, коли вони вперше приїхали на свою дачу. «Так, Олено, тут усе буде по-нашому», – відповів він, гордо оглядаючи територію. Весна набирала обертів. Олена відчувала, що їй хочеться більше часу проводити на природі. Її дратували міська метушня, шум і тіснота квартири. І хоча вона ще працювала, Олена вирішила скористатися накопиченими відпустками до декрету. «Іване, я хочу переїхати на дачу, поки ти будеш у відрядженні», – сказала вона одного вечора. Іван скривився. Він збирався виїхати на цілий місяць, і думка про те, що його вагітна дружина залишиться одна, його дуже непокоїла. «Це небезпечно», – заперечив він, – «а раптом щось трапиться. Ну що може трапитись? Якщо потрібно, я зателефоную, і швидка приїде», – запевнила його Олена. Побоювання чоловіка трішки вгамувала звістка, що його мама, пані Марія, запропонувала поїхати разом із невісткою. «Олено, я з тобою. Поки Івана не буде, я допоможу», – заявила свекруха. Олена зраділа. Вона сподівалася, що за цей час вони ближче познайомляться і нарешті побудують теплі стосунки. Переїзд відбувся на початку травня. Іван вирушив у відрядження, а Олена зібрала речі і вирушила на дачу. Наступного дня приїхала пані Марія. Олена зустріла свекруху на порозі, але її подиву не було меж, коли вона побачила, що пані Марія приїхала не сама, а разом із трьома онуками, синами своєї старшої доньки.
Це ж природа, дітям треба побігати, відпочити, весело сказала свекруха, вивантажуючи речі з машини. У сумках виявилося тільки дитячий одяг, а їжі зовсім не було. А що у нас на обід? Запитала пані Марія. Олена здивовано подивилася на свекруху. Вона сама приїхала автобусом і взяла тільки мінімум продуктів, необхідних для здорового харчування вагітної. Я не знала, що будуть ще діти. У мене тільки основне, пояснила вона. Нічого страшного, щось придумаємо, махнула рукою свекруха і попрямувала в будинок. Троє хлопчиків виявилися дуже галасливими. Вони бігали по всій ділянці, ламали кущі, витоптували грядки. Олена намагалася їх зупиняти, але пані Марія постійно захищала онуків. Вони ж діти, говорила вона, твої грядки відростуть, не переймайся. Олена зітхала, їй хотілося спокою, щоб насолоджуватися природою, а не постійно бути насторожі. Вона розуміла, що їй потрібно було одразу встановити межі, але боялася образити свекруху. Свекруха майже не допомагала, усе господарство лягло на плечі Олени, а пані Марія насолоджувалася відпочинком, обговорюючи з дітьми свої плани на літо. У нас у родині діти ростуть вільними, сказала вона, коли Олена зробила хлопцям зауваження. До кінця тижня сили Олени були вичерпані. Вона зрозуміла, що більше не може це терпіти. Олена, яка чекала первістка, з нетерпінням готувалася провести кілька тижнів на дачі. Вона мріяла про спокій, природу і підготовку до народження малюка, але мрії швидко розбилися об реальність, коли свекруха Марія приїхала з трьома онуками, без попередження і без будь-якої підготовки. Уже в перші хвилини діти показали, що для них не існує жодних правил. Граючи з м'ячем, вони витоптали полуницю, яку Олена тільки недавно посадила. Замість того, щоб допомогти заспокоїти дітей, Марія тільки знизила плечима. Для полуниці це місце не підходить. Тут усі сусіди через паркан лазитимуть, щоб обривати. А ще й пізно посадила. Урожаю все одно не буде, нехай топчуть нічого. Олена ледь себе стримала, щоб не відповісти різко. Вона вже зрозуміла, що свекруха приїхала не для допомоги, а для того, щоб відпочити і вигуляти своїх онуків. Свекруха одразу попросила Олену щось приготувати для дітей, заявивши, що вони голодні після дороги. Продуктів Олени було небагато. Вона їхала сама і брала тільки те, що потрібно було для неї. Але Марію це зовсім не цікавило. Ну, замов доставку, якщо нічого немає, сказала вона, вмощуючись на дивані. Олена замовила їжу, але почала розуміти, що витрати на цілу компанію швидко зростають. Діти їли багато, а свекруха наполягала, щоб купляти їм щось смачненьке. Кур'єр із продуктами приїжджав тричі за чотири дні.
Поки свекруха лежала на дивані і дивилася телевізор, Олена тягнула увесь побут на собі, годувала всіх, прибирала після дітей, намагалася хоч якось берегти грядки і клумби. Хлопчики тим часом витоптали квіти, вирішивши шукати там черв'яків для риболовлі. Обіцяла їх на риболовлю звозити, нагадала свекруха, не відводячи погляду від екрану. Так, може, ви з ними поїдете? Обережно запитала Олена. Ой, я не звикла так рано вставати. Свекруха не тільки не допомагала, а й користувалася особистими речами Олени без дозволу. Вона брала їй шампунь, гель для душу і навіть косметику. Марія Федорівно, у вас є свій шампунь? Запитала якось Олена. Забула взяти. А що тут такого? Олена помітила, що після кожного розчісування з її гребінця доводилося знімати чуже волосся. Це її дуже дратувало, але вона не наважувалася зробити зауваження. Одного разу Олена попросила свекруху поїхати в магазин за продуктами. Марія Федорівна одразу заявила: «Давай гроші». Олени не було готівки, а довірити картку свекрусі вона не хотіла. Довелося замовляти знову доставку. На четвертий день, коли Олена вже ледь трималася на ногах, Марія Федорівна зробила їй комплімент. На дачі, звісно, добре, але ти могла б тут і прибрати. Мої онуки не можуть жити в такому безладі. Вся пилюка з вулиці заноситься сюди, а ти нічого не робиш. У мене скоро алергія почнеться. Олена застигла, намагаючись зрозуміти, чи це не жарт. Але свекруха продовжила. Шкода сина, така безрука дружина йому дісталася. Ці слова стали останньою краплею. Олена вирішила, що більше не буде терпіти такого ставлення. Марія Федорівно, спокійно, але твердо сказала вона, ви приїхали допомогти, але увесь цей час я тільки те й роблю, що обслуговую вас і дітей. Мені важко, я вагітна, і мені потрібен спокій. Якщо вам не подобається, ви можете поїхати додому вже зараз. Свекруха була вражена таким нахабством. Але ж ми у гостях, поважай свекруху, донечко, додала та, піднімаючи брови. Ой, знаєте що? Олена зітхнула, відчуваючи, як просто закипає від люті. Збирайтеся, їдьте додому. Свекруха підскочила, плюнула собі під ноги та гнівно заявила. З таким ставленням я тут більше не залишусь. Хлопці, збирайте речі. Олені навіть полегшало. Вона стояла біля дверей і дивилася, як свекруха метушиться. Чому я терпіла це стільки часу? Подумала вона. Щоб не слухати свекрушених нарікань, Олена вийшла на подвір'я. Довкола цвіли яблуні, повітря було напоєне весняним ароматом. Вона зробила кілька глибоких вдихів, намагаючись себе заспокоїти.
Проте через півгодини їй стало цікаво, як ідуть збори. Вона увійшла в будинок і почула, як свекруха вовтузиться біля ванної. Вона туди подивилася, але своїх речей не побачила. Дивно. Олена попрямувала до спальні і ледь не впустила від здивування склянку, яку тримала у руках. Відкрита валіза свекрухи була наполовину заповнена її одягом. «Мамо», – голос Олени став різким, – «а що це таке?» Свекруха зайшла до кімнати, знизила плечима і швидко зачинила валізу. «Ти чого кричиш?» Олена підбігла і стала перед валізою, не даючи свекрусі її забрати. «Ви чого? Це ж мій одяг. Та хто вам дозволив його брати?» «Не базікай ту, дівчино», – відрізала свекруха, намагаючись забрати валізу. «Це що, якась моральна компенсація?» Олена перехопила валізу. «У мене навіть є телефон дільничого. Я викличу поліцію, нехай розбереться». «Ой, та що ти мені зробиш?» Але в її голосі вже не було колишньої впевненості. «Ще раз протягнете руки до моїх речей і не обійдеться без суду». Тихо, але твердо сказала Олена. Свекруха зміряла її поглядом. Потім кинула валізу і пішла до машини. Олена, яка стояла біля дверей, спостерігала, як свекруха під її наглядом перекидала з валізи свої речі назад у мішок. «Бабусю, а де рибалка?» – гукнув один із хлопчиків, потираючи носа. «Замовкніть двоє», – гаркнула вона. Олена тільки хмикнула. Виявляється, можна й на онуків кричати, коли треба. Цікаво, чого вона весь час повчала невістку по-доброму бути з дітьми? Коли машина нарешті викотилася з подвір'я, Олена сіла на лавку і полегшено зітхнула. Ну й натерпілася я. Тепер вона чітко розуміла, чому її чоловік не любив надто спілкуватися зі своєю мамою. Деяких родичів краще тримати на відстані.